5 тисяч гривень за кілька місяців зібрали вінницькі школярі Ілля Єрещенко та Вікторія Шліхта. Гроші передали волонтерці Марії Довжик. Суспільному жінка розповіла, за них придбають камеру для дрона «Matrice 300». За нього волонтери вже проплатили і чекають на отримання. Весь комплект разом із бойовою пташкою, каже Довжик, коштує 1 400 000 гривень.
Близько 500 тисяч коштує камера сама, а потім ще потрібно буде докупити зарядний акумулятор. Збір поки що йде трошечки повільно, ми не підраховували зараз, скільки вже зібрано.
Довжик розповідає, завдяки цьому дрону військові можуть вести спостереження і фіксувати розташування ворога в радіусі 10 кілометрів.
Противника, де він може не очікувати ударів. З іншого боку, це зброя, яка може ефективно знищувати пріоритетні цілі, наприклад, зенітні ракетні комплекси.
Ось як такий апарат працює. Тепловізійна камера фіксує об'єкти будь-якої пори доби.
Вставляй, хорошенько вставляй.
Це означає, що наші захисники не вимушені будуть підходити близько до ворога, а зможуть звіддаля бачити і, відповідно, діяти. Це дуже важливо, це збереже їхнє життя, що наразі безцінно насправді.
Школяр Ілля Єрещенко розповідає, про потреби військових дізнався в інтернеті на сторінці ветеранського простору. Гроші заробляв, продаючи свої іграшки.
Знайшов свої іграшки і переглянув їх і подумав, що можна щось з ними робити. Брілочки, іграшки з кіндерів, і я їх продавав прохожим.
За кілька днів до Іллі долучилися двоє друзів. Вікторія Шліхта продавала фрукти, а ще власноруч виготовлені вироби.
Ми почали плести з резиночок таких браслетики, там всякі таке. Ми приносили якісь поробки з бумаги. Ну, я приносила, тому що я люблю таке, я робила це все. Також ми продавали всякі яблука, ми продавали, сливки, картини ми продавали.
Допомагати українським оборонцям діти планують і надалі. На що саме збиратимуть гроші, поки, кажуть, не вирішили. Головне, аби це наблизило перемогу України. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.